Сьогодні починаємо читати книгу Псалмів. Книга Псалмів – це книга молитов, це поезія, це книга, яка написана на мові душі. І не випадково, що в першому псалмі написано про важливість роздумів над Словом Божим. В першому псалмі ми можемо побачити життя нечестивої людини, як закінчується погибеллю, і життя блаженної, щасливої, праведної людини, яка завершується щастям. І що розрізняє нечестивого і праведного? Давайте прочитаємо другий вірш першого псалма. «Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує». Отож, роздуми над Словом Божим, любов до Слова Божого розрізняє праведного від нечестивого. І два слова, на яких хотів би звернути увагу. Ну, найперше, коли мова йде про праведника і його перебування в Слові Божому, в законах Божих, мова йде про насолоду. Перше слово – це насолода. Коли ти і я читаємо Біблію, чи маємо ми насолоду? Коли вникаємо в Слово, коли молимось до Бога, чи відчуваємо цю насолоду? Часто ми не маємо насолоду, коли перебуваємо в Слові Божому, через те, що впродовж дня наші думки наповнені другорядними справами, розвагами, можливо, новинами із соцмереж, серіалами або просто турботами життєвими. І все це вибиває, все це забирає внутрішній мир і щастя. Але людина, яка на початку дня фокусується на головному, наповнює впродовж дня свою голову правильними думками, та людина має мир і спокій впродовж дня. І друге слово, на яке хотів би звернути увагу, це роздумує. Роздумує – це буквально Слово Боже в нього на устах впродовж дня. День і ніч він говорить про Слово Боже. Я бажаю в цьому дні, щоб ми провели оцю єдність з Богом, зв'язок з Богом, отримуючи насолоду. Бажаю в цьому дні, щоб ви розмовляли про Слово Боже, ділилися Словом Божим і отримали насолоду від Слова Божого.